То, що прийшов з садочка, зайшов в квартиру, що ти кажеш?
Чомусь пахне.
Що геть що хочеться?
Хочеться я поїсти.
<laughs> Так пахне, що хочеться його з'їсти.
Да.
Ну, приготувала аж два блюда. До речі, я помітила, що у Платона дуже хороший нюх. Ми як виходимо у під'їзд, я відчуваю, що чимось пахне, але не можу приділити. А потім каже, мм, сирниками пахне. Я така, точно сирники? Як тебе день в садочку прийшов?
Хаману.
Слухався?
Да.
На лавці не сидів?
Ні, мам, я даю ми воно гуляю. Після того ямка ми не малювали, я не малював його малюнка.
Хочеш малювати?
Да, я ти не малював ось.
А ти сьогодні всі завдання робив в садочку?
Усі.
Да.
Да, тільки таблички ще не робив.
То пульки ти не робив?
Ні. Це
Добре, іди мий ручки і передівайся. Там ще, тож, ще один сюрприз мама собі купила. Ти будеш в шоці, коли побачиш, іди мий руки. Це у мами такий тренажер. Вставай на нього одною ногою, другою. І треба давити по черзі.
я не можу.
О!
Духу.
Угу. Понятно. Давай я тобі покажу, як треба. Дивись.
Чупчик.
Понюхай. Як ти думаєш, е, з чим він?
Гречкою.
Правильно, вгадав, молодець.
Це, це гречкиний суп.
Да, гречаний суп.
Хрисані.
Потім дивися, що я мама ще приготувала. Макарошки. А до макарошок ось таке м'яско. У нас вже темно.
Нам-нам.
Пахне?
Я й воно, я воно нюхав, мам. Пахне.
Тобі ще ось такий сюрприз після садочка.
Що це? Такі палички?
Такий е, батончик якийсь.
Бо я буду мікрьосками їсти.
Спочатку макарошки, потім.
Вон це малинове.
Угу.
Поки де буду їсти мікрьоски, потім поїсти.
Це якийсь корисний, я не знаю, тут написано творог і малина.
Я вже лишатися, тільки ключ.
Це все твоє?
Да.
Нічого собі. Ми приїхали із закупки. На тисячу вісімсот вийшло. То, що собі понабирав цього разу, що хотів. І кукурудзяні палички, і для морозива, і пюре, і понабирав ось такі барні, да, тож?
Та багато.
Вони різні смаки. І побачив, що тут різний.
Дай.
Ми взяли полуницю, а потім він каже, тут ще є полуниця з яблуком. Я кажу, та ну, та вони всі однакові. Потім дивимося, точно ще полуниця і там он яблуко, а тут немає. Прям е, дуже уважний. Е, ще взяв такі ягодки собі, е, яблука, банани, авокадо, апельсини. І я не знаю, які вони всередині, може вони червоні. Е, це фісташка, цибуля, тунець. Потім ще є ось такі горішки, е, пельмешки взяли. Хочу спробувати ось такі ще оливки зелені. Е, була мівіна по акції, теж така непогана. Кускус. Ось такий десертик взяла.
Поїсти.
Е, із желе, мені здається, буде смачно. І ще мені сподобалося ось такі пиріжки, побачила класні з творогом.
Буду я їсти.
Так мені прям його захотілося, так багато творогу. Е, губки були щось по акції дванадцять корун. Ще взяла е, ось такі теріякі. Класний густий хліб, паста по акції була, рибні палички. Ще взяли спробувати ось таке м'ясо, вепшеве колено. Я так розумію, що воно таке буде прям розвалюватися на волокна, вже замариноване, тільки приготувати. Сосиски різні. Це ребро копчене, блін, падає мівіна. Фарш, грудка, цілу упаковку тошиковий капризон, сік його улюблений, і все, в принципі. Ось така закупка. Кажу, Тош, які в нас на сьогодні плани? Може, в торговий центр сходимо погуляємо? А Платон мені що каже?
Кажу, можна там купити мені футболочку.
Футболочку?
Да, футболочку.
Каже, може мені купити якусь футболочку новеньку, подивимося. Платон, відколи це ти почав любити купляти одяг? Ти що, мамин модник?
Да.
А яку ти хочеш собі?
Так куди ти там сидиш? Так а ти що ми побачимо? Поки така стояла таку, так, так я ми тільки була обов'язка коротка реклама.
Ну, футболка це, да, з коротким рукавом. Футболка не буває з довгим. Ми збираємося з Тошиком в торговий центр по е, йому новеньку футболочку, або ще хоче новеньку книжку. І Платон сьогодні в садочок вже ж не пішов, сьогодні п'ятниця. Я ж вирішила його не пускати, тому що мені сказали, що вихідний начебто сьогодні. Е, і тільки що прислали оголошення на сайт садочку, що дійсно у п'ятницю садочок не працює і просимо вас дітей не вести в садочок. Але не в цю п'ятницю, а в наступну. Я взагалі не чула, що вона казала дату. Я просто почула патик, що це п'ятниця, і все. А те, що це наступна п'ятниця, аж тридцятого, я цього не чула. Я в шоці. Тепер Платон буде дві п'ятниці сидіти вдома. Нічого страшного, ми сьогодні з ним класний день проведемо. По магазинам я люблю ходити, і Платон, як виявляється, теж уже полюбив. Так що, аби нам тільки грошей вистачило на дві п'ятниці. Не хочу такі.
Києва. Вони якісь маленькі. Ой, да і хорошенькі.
Гарненькі.
А хай у них отак. Отак появилися.
М, не подобається мені.
І це дуже ванна, мам.
Які вони?
Вони якісь модненькі.
Модненькі.
Да. Моя тобі сітане.
М. Поки я тут вибираю, то що сидить, дивиться на Прагу.
Во, гамбургін.
Та не Гамбург Кінг, а Бургер Кінг.
Ні, гамбургін.
Де ти його бачиш тут?
А дивися, дайку, ну гамбургін.
А, там далеко.
Да, я його бачу.
Угу. Пішли на касу.
Я впала. Тільки його все не я. Я все не Я вам покажу, що ми купили. Отака головка.
Це тобі?
Так, мені. Така штанішка, такі мені. Така картинка мені.
Ну, покажи ще.
Отака картинка мені.
Клас.
Отака бовишка мені.
Угу.
Отак. Отака, що, якась така картинка.
Кофти, кофтинка на замочку.
Таке мені одане. Це кишка. Це татові. Це мамі така бовишка. А я просто цю бовишку не хочу взяти.
Ну, мені сподобалось.
Мені не не хотів брати.
Покажи малюнок, який там гарний.
Я я не малюю палки. Отакий малюночок.
Угу.
Дивися.
Гарно, да. Це коло дому носить.
Так. От, отакий дідуся Єва така попав у мене кінди. Так там, там де ми були так і там попалася. Це кому?
Мені.
Тобі?
Угу.
Отака обов'язка. Мамі, мамінки. Носки мені.
Ні, це мені носки.
Такі носки мамі. Мамінки. І що?
Клас.
Да.
Покажу ближче ось цей зошит, це щоб робити різні аплікації. Тут потрібно вирізати, робити три де, там щось клеїти. Ось, наприклад, тут зробити качку вирізати. Тут зробити рухомого пінгвінчика. І тут на кожній сторінці різні завдання. О, тут диви, тут, тут теж з цієї сторони. А, це буде овечка. Ми її вирізаємо, і вона і спереду, і ззаду є, поняв тож?
Да.
Ось що я цей.
Прикольно. Вже треба розбиратися. І тут ось луску вирізати треба і приклеїти на рибку.
Дивіться.
Це таке в сінсеї побачили.
А на цьому тут нема. Не їсть.
Класно.
Я сяді, я
І білочці хвостика ось такого зробить, пухнастенького із цих трикутничків. Прикольно. Да?
Та прикольно. Бачиш, це там був кух. Да, мам?
Угу.
Всі бачиш, це пайна качка.
Отут ріж. Позаймалась на степері, сходила в душ, п'ю каву і буду монтувати влог, тому всім дякую за перегляд і до нових відео.